Антон Литвієнко працював бортпровідником в компанії «Аеросвіт» два роки, але щойно отримав повідомлення про звільнення, як і четверо його колег. Керівництво заборгувало йому трохи менше двох з половиною тисяч гривень. Коли їх виплатять, невідомо.
У нас є заборгованість по заробітній платі, по виплаті добових. Зараз питання в тому, за що жити, наскільки цього нам вистачить, доки ми знайдемо якусь роботу.
Скільки ще людей потрапили під скорочення, авіакомпанія замовчує.
На жаль, коментарів не буде.
За годину перебування в головному офісі вже п'ятеро людей вийшли з документами про звільнення і гаманцями без зарплат. Генеральний директор пояснює це тим, що платежі не можуть виконати через арешт рахунків. Натомість виконавча служба прокуратури з'ясувала, що це аж ніяк не впливає на виплату зарплат.
На счетах нет ничего. Они говорят, что арест этих счетов привел к тому, что они не могут платить зарплату. Паразитическая модель ведения бизнеса. То есть я всем должен и никому ничего не верну.
Працівники «Аеросвіту» де-факто визнають банкрутство компанії і її злиття з міжнародними авіалініями України. У лютому замість щоденних п'ятдесяти рейсів на «Аеросвіт» чекає всього десять, і то на місяць.
На данное время два самолета уже летают под э, регистрационными номерами авиакомпании МАУ. Э, Еще два самолета готовятся для передачи. Диктовать условия э, труда, оплаты, в конечном итоге билеты на самолет будет сейчас одна авиакомпания в стране.
Через злиття компаній пасажири опиняться у заручниках. Яку ціну призначить пан Коломойський на авіаквитки, таку й доведеться платити українцям. Дар`я Щаслива, Анна СЕРГЕЄВА, Могилянська школа журналістики.